Доброго дня! З вами Ростік Шоу. І сьогодні ми поговоримо про найулюбленіший предмет всіх студентів — це патологічна... Е, як там? Фізіологія.
Let me introduce myself.
Е, скажіть, будь ласка, що таке патологічна фізіологія?
О, патологічна фізіологія – це продовження нормальної фізіології.
Дякую. І так, що ж таке патологічна фізіологія? Давайте запитаємо наших студентів. Стій. Скажіть, будь ласка, що таке патологічна фізіологія?
А, яке патво? Мене ще фізра не закрили.
Скажіть, будь ласка, що таке патологічна фізіологія?
А, подождите. Давайте на русском.
Скажите, пожалуйста, что такое патологическая физиология?
Это наука, которая изучает жизнедеятельность больного организма, органа. Три поставить.
Смотри сюда.
Да. Може, ви нам скажете, що таке патфізіологія?
Патологічна фізіологія?
Да. Нам просто...
Я не, хлопці, я не знаю. Краще я не буду портити вам печінку.
А можна, можна вам?
Що, що? Яка? Зачекайте, зараз я...
Добре, не спішіть.
Бачите, що це ви тут робите? Що ви знімаєте? Чого ви знімаєте?
Та ми
Що ти хотів, сонечко?
Ні.
Ми у нас е, якби йде, ми чули по ПТ Ліга?
Так, так, нічого не
Не можна?
Скажіть, будь ласка, що таке патологічна фізіологія? Итак, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, на каком вы курсе?
Шестой курс.
Это очень хорошо. Скажите, пожалуйста, что такое патологическая физиология?
Ага. Подождите, подождите, подождите. По поводу. Хорошо, ну изучает, ну, физиологию, ну, человека. Ну, физиология человека. Ну, пат, а, ну, патологи, ну, патология. То патология это заболевание, как да.
Скажіть, будь ласка, що таке патологічна фізіологія? Скажіть, будь ласка, що таке патологічна фізіологія?
Ну, патологічна фізіологія – це, навірно, е, фізіологія, тобто це якби будова людини. Патологія – це якесь відхилення від норми. Значить, це, ну, якби вивчення якоїсь патології. Мені так здається.
Так, дякую. Так, дякую.
Ну.
Макс, що ще знімати будемо? І так, скажіть, будь ласка, що таке патологічна фізіологія?
Що ти сказав? Яка камера? Ви звідки, хлопці? Я же сказала не знімати мене, га? А ну камеру виключу.
І так, Ростік Шоу підходить до завершення. Давайте дізнаємося думку настоящого експерта. Що таке патологічна фізіологія? Е, скажи, Саша, що таке патологічна фізіологія?
Це мама де роботи. Це наука хворого організму. Це наука, яка вивчає життя хворого організму людини. Мама, ви що, не знаєте?
Ти не знаєш, що таке патологічна фізіологія?
So in love with everything you do. Do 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 do.